Сталкери, чергове оновлення вже доступне для завантаження. Перед вами Patch 1.3.1, який зосереджений на вирішенні проблем із місіями, а також на певних технічних моментах. Якщо коротко, то ось весь список оновлень. Основна сюжетна лінія та побічні місії. Виправлено проблему, через яку Шрам міг бути відсутнім у X-17 під час місії «Образи абсолютної істини». Виправлено проблему, через яку етап «Забрати контрольний випромінювач» місії «Світанок нового дня» не міг розпочатися через смерть Штепселя. Виправлено помилку, через яку завдання знайти духа не завершувалося, якщо гравець розмовляв з духом одразу після початку місії «Рубіж». Виправлено помилку, через яку місія у гонитві за привидами не завершувалася після активації обладнання. Виправлено помилку, через яку завдання поговорити зі Шрамом неможливо було завершити, якщо Ріхтер загинув під час місії «Дорога до фундаменту». Виправлено помилку, через яку гравець міг провалитися в шахту ліфта під час місії «Ніхто не піде обділеним». Виправлено помилку, через яку завдання проникнути в підземну лабораторію могло розпочатися до того, як гравець отримує випромінювач від Штепселя під час місії «Світанок нового дня». Виправлено помилку, через яку Семен Дубний міг бути відсутнім під час місії «По гарячих слідах». Помилку, через яку двері до підземного тунелю могли бути зачиненими для деяких гравців під час місії «Останній ривок». Виправлено помилку, через яку NPC могли заблокувати вхід до сторожового посту під час місії «Штурм дуги». Виправлено помилку, через яку діалог з Рузвельтом не розпочинався під час місії «Легенди зони». Виправлено проблему, через яку двері до лісництва могли бути заблоковані на початку місії «Крайня простота». Виправлено проблему, через яку NPC моноліту могли потрапити в безпечну зону в Прип'яті під час місії «Дорога до фундаменту». І зараз буде спойлер. Виправлено помилку, через яку тіло Ріхтера могло зникнути під час бою з Коршуновим. Технічна частина. Виправлено помилку, через яку NPC не могли повернутися на призначені їм місця після викиду. Виправлено помилку, через яку звуковий ефект при вході в аномалію міг зациклюватися і повторюватися кожні 10 секунд. Помилку, коли перехрестя не можна було вимкнути через налаштування. Виправлено проблему, коли всі дії перетягування відбувалися з затримкою в будь-якому контейнері з предметами на локації НТЦ «Малахіт». Покращено позиціонування озвучення. Виправлено проблему, коли гравець міг чути звук лише через один навушник. Виправлено помилку, коли підсвічування предмета не переходило на наступний предмет під час огляду інвентарю за допомогою геймпада. І також виправлено десятки помилок та інших вильотів. Команда розробників щиро дякує за ваш постійний зворотній зв'язок та підтримку. Коментарі, які ви залишаєте в соціальних мережах і повідомляєте про баги, які ви надсилаєте до Центру технічної підтримки, допомагають зоні стати кращою з кожним оновленням. Будь ласка, продовжуйте ділитися своїми думками тут, в Steam та інших соціальних мережах, які пов'язані зі сталкером. І якщо ви помітили аномалію, якої не повинно бути в зоні, обов'язково повідомте про неї у Центр технічної підтримки.
Друзі, завтра традиційно буде стрім, де затестимо новий патч. А зараз обов'язково оформіть мені підписочку, хто цього ще не зробив. Поставте палець догори під відео та влаштуйте срач в коментарях, адже я це все діло обожнюю. Все, завтра побачимось орієнтовно о 17 або о 18. Обов'язково підписуйтеся та не забудьте завтра з собою захватити чогось смачненького. Все буде сталкер.